Таке печиво я готую не вперше, а хочеться знову і знову. Чудове печиво посмішка з ніжною начинкою. Обов'язково приготуйте, вам неодмінно сподобається. Отож, поїхали. Беремо кефір, додаємо жовток, цукор, гарненько розмішуємо, просіюємо борошно, додаємо ванільний цукор, дрібку солі, розпушувач і гарненько перемішуємо. Додаємо вершкове масло і робимо крихту. Ось така вона повинна вийти. Робимо заглиблення і змішуємо дві маси. Спочатку замішуємо лопаткою, а коли замішувати стає важко, переходимо на ручний заміс. Тісто швидко збирається в клубочок. Довго вимішувати його не слід. Відправляємо в холодильник на хвилин п'ятнадцять. Робимо начинку. До сиру додаємо білок, цукрову пудру, борошно столову ложку і ванільний цукор. Розбиваємо блендером до ось такої маси. Беремо насадку зірочка, наповнюємо мішечок і начинка готова. Відправляємо її до холодильника. Готуємо робочу поверхню, викладаємо тісто, притрушуємо його борошном, ділимо на дві частинки. Одну частинку відправляємо до холодильника, а іншу розкачуємо товщиною близько трьох міліметрів. Робимо кружальця. З тіста, яке залишилося, теж будемо виготовляти печиво. І викладаємо начинку ось таким чином. Защіпуємо посередині дуже гарненько, щоб під час випікання воно не розкрилося. І викладаємо на пергаментний папір. Випікаємо при температурі двісті градусів десять-п'ятнадцять хвилин. Духовку розігріваємо заранше. Ось печиво готове. Вийшло дві партії. Якщо хочете, можете зробити печиво більшого розміру. У мене вийшло сорок штук. Всім приємного чаювання, добра, миру і всього найкращого. Все буде смачно, все буде Україна!